Біг як злодій уночі. А це італійське видання так охарактеризувало виїзд одного чиновника а, України з України, щоправда, колишнього, а, нібито дізнавшись, що буде заборонено або вже заборонено, або передбачається заборона виїзду дипломатів, в тому числі колишніх, ну, колишніх, і навіть дипломатів дуже високого рівня, ця людина нібито полишила Україну. Хто це? Я думаю, ви здогадаєтесь. Здогадаєтесь, якщо я вам скажу, що лопату свою, лопату свою він залишив тут. О, ну, напевно, з лопатою через кордон не переходять. З лопатою, на його думку, ходять в атаку. От в атаку ходити з лопатою можна, потрібно, але не він. Він своє життя має дорогоцінне зберегти, тому що він розумний, тому що він інтелігентний, тому що він пише книги, тому що він е, очолює, тому що він готує себе до світлого майбутнього. Він готовий повести вас далі. Він, е, знаєте, він е, ну, не для того вчився, щоб піти загинути. Він не для того вчився. Він не для того вчився, щоб потім його в полі знайшли і е, в моргі, е, значить, на ньому робили якісь е, процедури для того, щоб вивести хоч тіло, щоб виглядало більш-менш. Він не для цього жив. Живе. Ні. В нього інша задача. Це ви, ви е, для іншого створені. Це ви, коли скажете, що так я ж на це якби там, ну, не вчився. Тобі, друже, отакий скаже, що ніхто до війни не вчився, ніхто для війни не народився. Але ти мусиш, ти маєш. Ніхто з нас не заперечує, що державу свою потрібно захищати. Ніхто з нас не заперечує, що отака доля випала на нашу, на, на наш час. Ніхто. І ви, і я, і ваш сусід. Сьогодні в цього бронь, завтра немає. Сьогодні ось в цього, цього мобілізували, завтра іншого мобілізували. І ви знаєте, що ця страшна трагедія триває, і дуже багато загиблих хлопців, дівчат, цивільних, ви це знаєте. Але коли ти чуєш від чиновника спочатку, що ми маємо бути готовими лопатами захищати свою країну, а потім ти бачиш, що ця людина то професор там, то професор тут, то заїхав, то виїхав. Ти розумієш, що тобі просто тупо брешуть. Тебе тримають за лоха. І ті люди, які розповідають, як треба захищати, ні самі, ні їхні близькі робити цього не збираються. Вони повинні себе зберегти для чогось більшого. Вони себе повинні зберегти для чогось світлого. Це ви, холопи. Ми, люди іншої касти.
Можемо бути загин, загиблі, а вони будуть писати книги, вони будуть захищати дисертації, вони будуть говорити про те на весь світ і в усьому світі, як треба захищати, як треба воювати, які, які ми мужні, які ми незламні. Ми були б більш мужні і більш незламні, якби поряд зі, зі мною, з нами, з вами були чиновники, які не на словах, не на високих трибунах, куди їх запрошують, бо вони відомі, а своєю справою доводили, що вони дійсно з Україною. Ось цей самий пан. Ніхто не говорить йому йти на передову. Хоча він міг би бути в якійсь частині і міг би забезпечити частину. Бо він має зв'язки, бо він має контакти. Бо він може багато розповісти, якщо якісь погані, неправильні накази і так далі. Але ні, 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 біг як злодій. Хоча злодій. Для злодія до злодія ще дорости треба. Біг як заєць. Не знаю, чи це правда, але дуже багато чиновників, дуже багато, просто зникли, фух, і немає. Говорили, дуже говорили. Пам'ятаєте, у нас був один секретар ер ен бе о? Підпольна клікуха презентація. Так ось він де? Де? Розповідав, його сини десь там, десь, типу, воюють. Ага. Нема ні його, ні його синів, нікого немає. Все, фух. А як народу України на це дивитись? Як? Люди дивляться і бачать, що чиновники не готові ділити долю людей. І, що цікаво, вас ніхто не запрошує, вже ви Бог з вами. Влаштуйся в університет, тебе ж з радістю візьмуть в університет Тараса Шевченка. Ну і будеш ходити там, пальці веєром, зуби в наколках, візьмеш пари, будеш хоча б викладати, будеш хоча б викладати, будеш хоча б забезпечувати пари. І люди будуть до тебе приходити в аудиторію і слухати тебе, будеш розповідати про дипломатію, про зовнішні там всякі зносини. Може, хтось зі студентів тебе щось спитає про лопату. І таке може бути. Про помилки, які допустив, і таке може бути. Але це люди, оце твій народ. А ти хочеш викладати в Оксфорді, да? Де всі сидять отак, рота розкрили і дивляться, ого, з України приїхав. Зараз порозказує про жахи війни, про те, як він боровся. Ось книжечку написав, ось книжечка розійшлася тираж, тиражами, да? Ось грошики в кишені. Світова слава. А там, подивись, ще й познайомишся з кимось, із людьми Трампа. А може, ще й підтримують на президента України, да? Таким шляхом ідете.
Я не знаю. Народ України, будьте уважними до таких. Добре? Будьте уважними. Вони в дуже дорогих костюмах, вони дуже з гарною освітою, вони гарно вміють говорити, вони гарно мають стібати, вони мають зв'язки, вони мають все, крім одного. Крім одного. Бажання співучасті з українським народом. Оцього вони точно не хочуть. Вони не мають бажання бути в одному човні з українським народом. Вони не хочуть ділити долю українського народу. Вони хочуть на горбу українського народу приїжджати за кордон, читати публічні лекції, бути в центрі уваги, розповідати, як боротися треба з Путіним, які ми потужні. Тільки це не він потужний, це хто ці ми? Це не він потужний, це ми з вами, які щодня ризикуємо, працюємо, забезпечуємо різні процеси. Хто де? Але ця людина не збирається нічого забезпечувати. Нічого. Не хочеш пари викладати, іди в критичну інфраструктуру, займайся електроенергією. Будеш помічником там електромонтера, будеш мати свою бронь. Ні, ні, та ви що? Він не для цього себе, пам'ятаєте? Вже здогадались, хто це? Він не для цього себе готував. Не для цього мама бусинку ростила. Щоб він тут ще на холопів працював. За якусь середню зарплату в Україні в двадцять п'ять тисяч гривень. Та ви що? Та упасі Боже. Та він краще візьме лопату і себе поховає сам. Отак, ребята. Отак вони нас всі дурять. Але, як би не було, життя триває. Ми не повинні на них звертати увагу. Ми повинні робити висновки, які вони. Не голосувати за них більше ніколи. Упасі Боже. І йти далі, і працювати далі. У нас немає іншого виходу. Це ось такі лицеміри. Але ми з вами розуміємо, що це наша країна, це наше життя. Правителі ніколи не були от нормальними. Завжди людей штовхали вперед. Під кулі, у війни і так далі. А самі потім пирували на переможних вечірках і розповідали, як вони героїчно захищались. Ага. Лопатами із-за кордону. Угу. Бережіть себе, не забувайте підписатись, можна стати спонсором каналу. Далі буде. Далі буде для того, щоб ми з вами більше такої помилки не вчинили.